Hromadske онлайн продовжимо працювати для вас. Говоритимемо, як і обіцяли, про радянське вторгнення до Німеччини. Саме так сказав у своєму виступі інтерв'ю Арсеній Яценюк німецькому телеканалу A R D. Він заявив, що російська агресія проти України – це зазіхання на світовий порядок. Ми всі, далі я цитую, ми всі добре пам'ятаємо радянське вторгнення як в Україну, так у тому числі і в Німеччину. Його треба уникнути, нікому не дозволено переписувати результати Другої світової війни. Також у зв'язку з цією заявою українського прем'єра німецькому каналові Москва запитала офіційну позицію Німеччини. Про це повідомив у п'ятницю перший заступник керівника Ем Зе Ес Росії Володимир Титов. Зараз ви на своїх екранах бачите саме інтерв'ю прем'єра, яке ми зараз будемо аналізувати із істориком з Німеччини. Ну і трохи про, про це інтерв'ю. Після того прес-секретар прем'єра України прокоментувала інтерв'ю німецькому телеканалу A R D і пояснила, що Арсеній Яценюк мав на увазі поділ Німеччини Радянським Союзом після Другої світової війни. Далі її цитата: «Навіть Берлін був розділений муром, аби унеможливити переміщення німців із його східної частини до західної», заявила вона у коментарі для британської телерадіокомпанії бі бі сі. Свій коментар додав і речник Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс, і далі його знову ж таки цитата: «Росія, як самопроголошений правонаступник ес ер ес ер і, на жаль, продовжувач його імперських традицій, своїми неадекватними пропагандистськими інтерпретаціями висловлювань керівника українського уряду лише підтверджує те, що факт фізичної та ідеологічної окупації Радянським Союзом країн Центральної та Східної Європи, у тому числі Східної Німеччини, для сучасної Росії є таким же нормальним явищем, як і нинішня окупація Криму і Донбасу». Саме це і ніщо інше мав на увазі Арсеній Яценюк, спілкуючись із німецькими журналістами, і ніхто, крім російських журналістів і дипломатів, не став шукати в його словах інші підтексти, яких в них не було і не могло бути, написав він, написав у Фейсбуці пан Євген Перебийніс. Отже, хто ще, можливо, знайшов некоректність у висловлюваннях Арсенія Яценюка, будемо питати у Андрія Портнова, це історик, який з нами зараз на скайп-зв'язку із Берліна, з Німеччини. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, отже, можете, будь ласка, коротко охарактеризувати такі от історичні откровення нашого прем'єра в Німеччині?
Так, дякую, дякую за цю можливість. Я хочу сказати, що ви привели дуже цікаві цитати, з яких наводить на багато роздумів, але аби про це говорити серйозно, мені здається, треба одразу розділити три речі. Отже, перша річ – це те, що сказав Яценюк.
Угу.
Друга річ – це те, яким чином цим маніпулюють російські офіційні особи.
І медійні, і політичні. І третє – це те, чим насправді була Друга світова війна або розподіл Німеччини. Бо це три зовсім різні речі. Оце дуже важливо, як на мене. Якщо говорити про вислів Яценюка, то, на мою думку, він був просто непродуманим і невдалим. От, і я особисто не бачу великого сенсу в тих виправданнях, які от потім ми почули від прес-служби, від нашого ем зе ес, тому що ем, вони, по-перше, дуже проблематичні з історичної точки зору, а по-друге, вони насправді, ну, скажімо так, вони є більше вже реакцією на той скандал, який намагалися роздмухати росіяни, тобто російські е, політики і так далі. От, і я вважаю, що насправді, скажімо так, можна довго сперечатися, чим насправді були події сорок п'ятого року, чи сорок першого, чи сорок, чи тридцять дев'ятого року. Але Арсеній Петрович зробив таку помилку принципову, яка полягає в тому, що в німецькій історичній культурі, в німецькій свідомості, в принципі, дискусії про те, чим була, наприклад, Друга світова війна, чи її кінець, їх в принципі немає. І е, дуже неправильно, на мою думку, порівнювати український досвід, нинішній чи Другої світової війни, з досвідом німецьким.
Угу.
Тому що все-таки Німеччина, і це німці, до речі, сприймають стовідсотково. Німеччина є відповідальна за Другу світову війну, за нацизм, за расистську ідеологію і тому подібні речі. І якраз український досвід, він зовсім інший. Україна була жертвою і німецької, і радянської агресії. Підкреслю, і німецької, і радянської. Але це дещо інше, ніж те, що сказав наш прем'єр. І я би просто порадив йому надалі, перш ніж робити такі заяви, порадитися з фахівцями, які знають, як виглядає німецька історична дискусія, щоб не казати щось таке, що може стати приводом для антиукраїнських заяв будь-де, в Москві чи в інших столицях. От і все. А вся подальша дискусія – це вже є дискусія про щось інше, про те, чим насправді була, наприклад, політика радянська в Східному Берліні. Але це зовсім інша тема.
Як на вашу думку, це був такий невдалий експромт?
Значить, у мене, я скажу чесно, я коли це побачив, я був дуже здивований.
Угу.
І моя перша інтерпретація була, що це, на жаль, як це не прикро звучить, це був приклад, от власне, це був приклад такої невдалої спроби сказати щось, що ніби заперечує оцю історичну мову, яку постійно вживає Путін і Росія для опису подій в Україні. От, і це була спроба дуже невдала, тому що якщо ми дійсно серйозно намагаємося деконструювати те, що говорить офіційна Росія, Кремль, то треба не переймати ту мову, яку вони вживають, ці всі історичні права, прецеденти і так далі, А треба говорити, власне, перша, перша частина дуже правильно, про те, що агресія Росії в Криму і на Донбасі порушила міжнародні угоди, порушила міжнародне право, і Україна, і цілий цивілізований світ в жодному разі не може її сприйняти. Крапка. І нічого більше ні про яку Другу світову війну і окупацію не говорити, тому що я ризикну сказати, що така пересічна німецька людина, телеглядач, вона просто не зрозуміла взагалі, про що йшлося.
Мгм. Чи правильно загасили цей скандал і прес-служба Арсенія Петровича, і Міністерство закордонних справ? І, можливо, якщо ви вважаєте, що треба було по-іншому, то як варто було це зробити?
Ви знаєте, можливо, я не маю рації, але в принципі і в житті такому звичайному, можливо, навіть і в політичному, я вважаю, що немає нічого поганого в тому, аби визнавати свої помилки. І я би на місці, скажімо так, і прес-служби прем'єра, і нашого ем зе ес, який, до речі, я вважаю дуже компетентною структурою, і міністр закордонних справ Павло Клімкін – це людина, яка блискуче знає німецький контекст і все, що тут відбувається. Так от, просто визнав, що це було невдале сформулювання і все. Бо те, що ми почуємо, ті цитати, які ви навели, вони дуже і дуже сумнівні.
Мгм.
Хочу це ще раз наголосити. Скажімо, от ми часто думаємо в Україні, що для німців от оця історія Східної Німеччини, ен де ер, це є така суто негативна історія і так далі. Насправді дотепер є про це велика дискусія. І коли той поділ Німеччини відбувся в сорок п'ятому році, то дуже багато людей, і пізніше, в п'ятдесяті, шістдесяті роки, дуже багато людей також в Західній Німеччині вважали його справедливим покаранням за злочини нацизму. Я не кажу, що це правильно, це дуже неправильно. Це дуже неправильно теж аморально, бо це було покарання ціною життів людей, які опинилися в Східному Берліні. Але я до того просто веду, що якщо вже український політик починає говорити німцям про їхню історію, то треба говорити, по-перше, мовою, яку вони впізнають, а по-друге, не, не думати, що ми можемо так легко змінити погляд, скажімо, в німецького суспільства. Тому що в Німеччині погляд на історію війни і післявоєнного устрою – це є продукт політичного консенсусу і виховання певного, яке має вже десятилітню історію.
Мгм.
І кожна спроба цю історію якось так підважити, вона викликає застереження. От зверніть увагу на таку цікаву річ. От як розумно з точки зору цих стереотипів німецьких зараз формулює свої думки колишній президент ес ер ес ер Горбачов.
Мгм.
Це є абсолютно неприхильні для України думки про Крим, про втручання Німеччини, як він це каже, в східні справи і так далі. Але він це формулює, йому хтось порадив, на відміну від Яценюка, йому хтось порадив, як це правильно сформулювати, аби дуже багато німців впізнавало в його промові ту історію, яку вони вчили в школі. А те, що сказав Яценюк, воно абсолютно, скажімо так, воно абсолютно не збігається з жодним досвідом. Тому я би на місці наших дипломатів, наших політиків просто чесно визнав, що це було невдале сформулювання і все. І не намагався гратися в те, що насправді ми мали на увазі щось, що є історично правильним.
Угу.
Бо це не той випадок.
Угу. Ну і останнє запитання, як відреагували німецькі ЗМІ на, по-перше, на саму заяву і далі на виправдовування прес-служби і на заяву Міністерства закордонних справ України?
Так, от це важливе питання. Значить, дивіться, по-перше, ця тема аж ніяк не обговорювалася жваво в німецьких ЗМІ, в німецькій, в німецькому, скажімо так, просторі. Тобто Росія зробила все, аби роздмухати цей скандал, аби показати вкотре, що там фашисти, нацисти і бог зна хто. Але в німецьких ЗМІ це було набагато менше обговорення з двох причин. По-перше, тому що на це не звернули уваги, такої як росіяни, і це дуже добре. Друге, тому що не забуваємо, що саме в цей момент сталися ці страшні події в Парижі, які абсолютно накрили собою весь, скажімо так, весь медійний простір.
Угу.
Додам ще тільки таку річ, що і в цьому інтерв'ю, і в інших інтерв'ю, які Яценюк давав, наприклад, газетам німецьким, це загалом дуже непогані інтерв'ю. Скажімо, його інтерв'ю, яке вийшло на днях в Frankfurter Allgemeine Zeitung, там нема ані слова про Другу світову війну, Берлінську стіну і так далі. Це і дуже правильне інтерв'ю про те, що Україна потребує економічної допомоги Німеччини. Це просто я кажу до того, що нам не варто перебільшувати негативні наслідки цієї події. І треба чітко розуміти, що ці відповіді, які давав ем зе ес і прес-служба, це були відповіді не на німецькі реакції, а на реакції російські, на реакції з Кремля. І це теж, до речі, питання, чи варто взагалі було реагувати на ту інтерпретацію, яку Кремль нам намагався підсунути.
Угу. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Це був Андрій Портнов, історик. Ми говорили про візит Арсенія Яценюка до Німеччини та його інтерв'ю телеканалу A R D.